Термінові новини. Україна відповідає на виклики. Світ у напрузі. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи справді мрії Росії про Донбас розвіються як дим? Президент України Володимир Зеленський заявив, що мрії Росії про Донбас існують давно, але Україна діятиме у своїх інтересах. Також узгоджено з європейцями репарації у 100 мільярдів євро протягом 2 років. Британські аналітики вважають, що відмова Кремля від територіальних амбіцій стане тестом для Дональда Трампа. Зеленський заявив, що його мирний план готовий на 90%, але Путін зберігає мовчання, відчуваючи вигоду від зміни політики Сполучених Штатів. Китайська берегова охорона розпочала комплексне патрулювання навколо Тайваню, фактично оголосивши про блокаду. Маневри із залученням різних родів військ спрямовані на протидію сепаратизму та захист суверенітету. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив засідання коаліції рішучих у Парижі на початку січня 2026 року. Ключове завдання – визначити внесок кожної країни для справедливого миру в Україні після значного прогресу в переговорах. У кількох регіонах Росії пролунали вибухи, повідомляється про атаки безпілотників на військові об'єкти, зокрема аеродроми. У Тулі оголошували повітряну тривогу, а місцеві канали писали про можливе ураження промислових об'єктів. Президент України Володимир Зеленський може вперше за понад 5 років поговорити з російським президентом Володимиром Путіним. Це стало можливим після зустрічі Зеленського з Дональдом Трампом, де український мирний план був готовий на 90%. За минулу добу Сили оборони України ліквідували близько 1180 російських військовослужбовців. Також було знищено 305 безпілотних літальних апаратів та 13 артилерійських систем. За даними аналітиків Deep State, російські окупаційні війська просунулися одразу у трьох областях – Запорізькій, Дніпропетровській та Донецькій. Тривають важкі бої, зокрема біля Гуляйполя. Відомий британський боксер-супертяж Ентоні Джошуа потрапив у смертельну дорожньо-транспортну пригоду в Нігерії. На щастя, боксер отримав лише незначні ушкодження, проте двоє людей загинули. Біля Гренландії вчені виявили найглибше у світі газогідратне джерело, багате на морське життя, на глибині близько 3640 метрів. Це відкриття змінює уявлення про глибоководні арктичні екосистеми та кругообіг вуглецю.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!